У мене була така одна клієнтка, то в її вже масаж не допомагав, їй вже прописали просто хірургічне втручання, просто спилювали, вже треба було цю кісткову таку нарост, яка була на цьому сьомому шийному хребці. Її треба промасажовувати для того, щоб покращувати кровообіг до голови. Наприклад, дуже часто звертаються клієнти з головний біль або підвищення артеріального тиску. Рідше буває все ж таки зниження тиску. За рахунок цього, що в нас кров просто не поступає до голови, в результаті голова болить, запаморочення і тиск піднімається. Тому для клієнтів, в яких є холка і ви її бачите, це два рази в рік курс масажу, це їм 100% треба проходити. І так само бажано після проходження курсу взяти якийсь підтримуючий масаж раз там в 10 днів, раз хай буде там в тиждень хоча б, але щоб вони хоч трошки ходили за рахунок цього, що його треба це все повністю розмасажувати. Вона появляється в результаті того, що ми дуже часто сидимо неправильно. Ось так в телефоні завжди сидимо. Голова в нас важить декілька кілограм, і за рахунок цього, що коли ми сильно нахиляємось, то на цей сьомий шийний хребець, повністю на цей стовбур хребців іде навантаження уже десь 10-15 кілограм. І наш організм в цьому випадку дуже розумний, і він оце місце сьомого шийного хребця він укріплює по боках всякими, чим може. Спочатку це буде сполучна тканина, далі додається сюди жирова тканина, і вона просто якби збирається там оце вся те, що нам не потрібно. В якійсь мірі, да, голову вже тримати легше, бо в нас вже більш ущільнення йде по боках, але за рахунок цього, що воно по боках все це ущільнене, в результаті кровообіг у нас погіршується, не буде вже таке кровопостачання до голови, і тому підвищення артеріального тиску і головний біль — це от прям будете бачити по клієнтах головний біль, значить, холка буде точно.